Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Ухилитися від сплати податків не вдасться. Міська влада планує впровадити нову фіскальну програму обліку прибутків підприємців. Зимовий вернісаж. У Міністерстві закордонних справ відкрилася традиційна виставка робіт міжнародного симпозіуму «Камарт». Хороводи, колядки та щедрівки. У Дубосарах пройшов фестиваль зимових народних традицій та обрядів. Підсумки роботи за минулий рік та перспективи на дві тисячі чотирнадцятий. Ці питання були сьогодні головними на апаратній нараді в столичній держадміністрації. Які соціальні об'єкти реконструюватимуть в Тирасполі? Дивіться далі. Так багато соціальних об'єктів, як минулого року, в Тирасполі не будувалося з радянських часів. Близько вісімдесяти закладів були відновлені коштом місцевого бюджету і російської гуманітарної допомоги. Найважливіші проекти – повна реконструкція двадцять восьмого і тридцять другого дитсадків. Це більше двохсот місць для маленьких тираспольчан. Будівництво було закінчено в рекордні строки. Зараз дошкільні установи працюють на повну, а ремонт ще деяких буде продовжено в дві тисячі чотирнадцятому році.
Можно говорить
Можна говорити передусім про продовження робіт в чотирнадцятій школі, культурно-дозвільному центрі «Мир», спортивній школі номер чотири, які цього року буде завершено. Решта проєктів невеликі – забезпечення життєдіяльності об'єктів народної та дошкільної освіти, фізкультури і культури.
У чотирнадцятій школі відновлюватимуть спортзал. Там планують постелити баскетбольний паркет. У реконструйованій залі проводитимуться спортивні змагання і ігри міського і республіканського рівня. У четвертій школі також ремонтуватимуть спортзал і особливо подбають про татамі і спеціальне покриття для акробатів. Планують закінчити і всі роботи у культурно-дозвільному центрі «Мир». Ці три об'єкти будуть найбільш затратними для держадміністрації. Всього ж сума капітальних вкладень на дві тисячі чотирнадцятий рік без урахування коштів гуманітарної допомоги склала близько тридцяти мільйонів рублів, вдвічі менше, ніж минулого року.
Конечно же, это
Звичайно ж, нас це не дуже радує, але ми запланували той обсяг заходів, який дозволить нам найбільш ефективно ці гроші використовувати на ті об'єкти і ті потреби, які дозволять нам забезпечити життєдіяльність міста і соціальний розвиток.
В планах в першу чергу ремонт в дитсадках і школах. Цього року планується продовження робіт з заміни систем опалення, водопостачання і водовідведення, а також ремонт покрівлі та встановлення в навчальних закладах нових вікон і дверей. Власники патентів під контролем. У столичній держадміністрації буде розроблено програму фіскального моніторингу податків, які сплачують патентовласники у місцевий бюджет. Мотивують це тим, що механізм отримання дозволу на перевезення, торгівлю або інший вид діяльності досить ліберальний. Патентовласникові достатньо просто сплатити збір у будь-якому відділенні банку, і патент автоматично вважається продовженим на рік. Виникає необхідність контролю цих надходжень до бюджету.
Налоговая, получив информацию о том, что
Податкова інспекція, отримавши інформацію про те, продовжено або не продовжено патент, буде надавати цю інформацію до відповідного управління держадміністрації. Тут будуть формувати патенти за напрямами і надавати інформацію в органи, що здійснюють контроль або нагляд, чи то Держслужба, податкова міліція або управління ДАІ.
Немає патенту – плати штраф у розмірі до п'ятисот РУ М З П. Першими нововведення відчують на собі таксисти. Зараз патенти придбало чотириста перевізників. За розрахунками держадміністрації, ще сто двадцять на черзі. Лише патенти для таксомоторів приноситимуть у столичний бюджет близько двох з половиною мільйонів рублів на рік. Найближчим часом придбати патенти змусять також перукарів, ріелторів і орендодавців торгових площ. Вчені республіки підбили підсумки. У Придністровському держуніверситеті комісія з науково-інноваційної діяльності заслухала більше шістдесяти і затвердила одинадцять звітів у різних сферах. Археологія, сільське господарство і не тільки. Ось головні теми обговорення. Подробиці у наступному сюжеті.
Про те, яких результатів досягли придністровські наукові інститути, начальники дослідних лабораторій розповіли представникам комісії та головним замовникам досліджень.
Заказчиками работ в
Замовниками робіт у більшості своїй виступає Міністерство освіти, інші міністерства та відомства, адміністрація президента, Верховна Рада. Звичайно, більш актуальними, більш цікавими дослідженнями є ті, які носять прикладний характер і результати яких можна застосовувати безпосередньо для розвитку економічної чи соціальної сфери Придністров'я.
Археологи цього року домоглися великих успіхів, розширили географію розкопок, це майже всі райони республіки. У них беруть участь як самі дослідники, так і студенти-практиканти. Начальник центру археології говорить і про те, що налагоджені зв'язки з закордонними колегами. Навіть встигли разом відкрити пам'ятник археології.
У нас памятник четвертый год изучается.
Ми його вивчаємо спільно з Академією наук Росії, одним з інститутів Санкт-Петербурга.
Мы его изучаем совместно с Академией наук России, один из институтов Санкт-Петербурга.
Відкрито новий пам'ятник, який досліджується четвертий рік.
Він дозволяє нам з'ясувати перебування древньої людини на нашій землі, а це період до одного мільйона років.
Серед видобутку археологів навіть бивні мамонта. Виходячи з цього, вчені зробили висновок – клімат у нас не завжди був теплим. Успіхами пишаються в інших галузях. Дослідники випустили новий підручник молдавської мови на споконвічно молдавській кирилиці.
Помимо разработки заключительных глав, нам предстоит еще работа по редактированию в целом не только стиля, но и концепции в соответствии с постоянно обновляющей.
Крім розробки заключних глав, нам належить ще робота з редагування в цілому, не тільки стилю, але й концепції у відповідності з вимогами нашої республіки.
Після затвердження замовники проєктів зможуть оцінити необхідність досліджень, а в разі чого надати нову тему для розвідок.
Зимовий вернісаж без снігу. У Міністерстві закордонних справ відкрилася традиційна виставка художників «Камарт». Роботи придністровських, українських та гагаузьких авторів відкрили щорічний мистецький сезон. На виставці побувала і наша знімальна група. Відсутність зимових пейзажів за вікном немов у дзеркалі відбивається в картинах живописців проєкту «Камарт». Яскраві й соковиті фарби осені – це характерна риса робіт художників симпозіуму. Картин в експозиції небагато, але кожна з них відкриває щось таємне в душі людини, говорять самі художники. І цей вернісаж – тільки перша сходинка в низці виставкових заходів.
Надеемся, что в этом году тоже работы наших художников, наших, я имею в виду тех художников и приднестровских, украинских, и белорусских, из других стран, которые посещали наше Приднестровье, будут путешествовать по другим странам, показывая красоту нашего края, теплоту сердец наших людей, добродушие той земли.
Сподіваюся, що цього року роботи наших художників, наших, тобто це і придністровські, українські, білоруські та з інших держав, які відвідували наше Придністров'я, будуть подорожувати по інших країнах, показуючи красу нашого краю, теплоту сердець наших людей, добродушність тієї землі, на якій вони писали і створювали свої живописні твори.
У картинній галереї зовнішньополітичного відомства виставлені роботи молодих і заслужених художників з Придністров'я, України і Гагаузії. Це тільки частина полотен, написаних в рамках восьмого симпозіуму «Камарт», який вже давно став культурним брендом Придністров'я. Його впізнають вже далеко за межами республіки.
Сила искусства, конечно, это
Силу мистецтва, звичайно, важко переламати якимись інформаційними війнами, дипломатичним тиском. І люди, дивлячись на ці картини, звичайно, бачать настільки прекрасний, настільки красивий наш край.
Експозицію симпозіуму «Камарт» склали не тільки живописні роботи. Особливий зимовий шарм виставці надали різдвяні інсталяції. Тут і легенда про Віфлеємську зірку, і засніжені ялини, і казкові новорічні персонажі. Все це справа рук художників міжнародного симпозіуму «Камарт». Нову електронну систему голосування планують встановити у Верховній Раді дві тисячі чотирнадцятого року. Вона повинна забезпечити персональне голосування нардепів. Національна академія наук вже закінчує розробку цього пристрою. Спікер парламенту Володимир Рибак запевнив, що для її впровадження необхідна невелика сума коштів. Їх виділять з бюджету парламенту. А ось головний фінансовий документ держави народні обранці мають затверджувати шістнадцятого січня. Інші українські новини у традиційному відеоогляді.
Вперше в новому році народне віче вчора провели на Майдані. Зі сцени виступили лідери опозиції та громадські діячі. Вони оголосили план подальших дій. Депутати пообіцяли вирішити в парламенті чотири завдання, зокрема ліквідувати на законодавчому рівні підрозділи спецпризначенців та скоротити видатки на правоохоронні відомства. А в Харкові пройшов всеукраїнський форум Євромайданів. У заході взяли участь кілька сотень людей. Вийшли на мітинг і прихильники президента та партії регіонів. Щоб між політичними опонентами не виникло конфліктів, їх розділив кордон міліції. Між тим організатори форуму повідомили, що делегати розробили детальну резолюцію з'їзду. З основних пунктів – гарантувати безпеку та правовий захист учасників акцій протесту, скоординувати інформаційну політику і фінансування євромайданів. дві тисячі двадцятого первинну медичну допомогу надаватимуть тільки сімейні лікарі. Для реформи галузі це завдання номер один, кажуть у МОЗ. Фахівців загальної практики навчатимуть і в медуніверситетах, а поки що терапевти та педіатри допомагатимуть сімейним лікарям. У відомстві нагадують, обрати такого фахівця можна самостійно. Він оглядатиме хворого та призначатиме лікування. У Закарпатському Мукачеві влаштували фестиваль виноробів. За чотири дні планують продегустувати більше трьох тисяч літрів вина. Його привезли з усієї області учасники заходу. Вони домашні винороби. Не тільки продають свою продукцію, а й змагаються, хто кращий. Всього ж на святі представлені сімдесят сортів вина. Схоже за смаком не знайти. У кожного свої особливості виробництва.
Продовжуємо випуск. Сьогодні за народним календарем святкують Маланки або Новий рік за старим стилем. Це свято збереглося ще з дохристиянських часів. Ще вечір тринадцятого січня називають щедрим і накривають розкішний стіл. А молодь цього дня ходить від хати до хати, співає, жартує та щедрує. Усім господарям бажає здоров'я та багатства у новому році. Саме у цей день наші предки закликали удачу і особливу увагу звертали на прикмети. Якщо ніч буде тихою і сніжною, увесь наступний рік буде вдалим. Хороводи, колядки та щедрівки. У Дубосарах теж готуються зустрічати Маланку та Василя. Давні різдвяні традиції відтворювали напередодні в рамках фестивалю зимових обрядів. На свято прибуло близько ста артистів, учасники народних фольклорних колективів району. Завітали й гості з Григоріопольського району, а також із села Кочієри Республіки Молдова.
Цього року бажаючих взяти участь у фестивалі виявилось набагато більше, ніж минулого, розказують його організатори. Кожний колектив підготував цікаву програму – імпровізацію святкових обрядів, які прийшли до нас з глибокої давнини.
Ми підготували українські колядки. З цими піснями ходили ще наші предки один до одного в гості. Новорічні свята, вони приносять в наше життя казку, надію на Краще майбутнє. Ніякі досягнення сучасного життя не замінять цю душевну теплоту, ці міжлюдські відносини один до одного і радість.
Хранителі традицій кажуть, що ці свята потрібно зустрічати не просто гуляннями, а суцільним карнавалом з нарядженими та подарунками. А от учасники зразкового ансамблю «Ізвораж» із селища Роги створили справжній вертеп. Вони імпровізували постанову народження Ісуса Христа.
Мы хотели показать.
Ми хотіли показати особливо для молоді, чому свято має назву Різдво і як відбувалося народження Ісуса Христа. Створили образ Святої Марії, ангелів, зробили вертеп із сіном. Все це ми знаємо зі стародавніх пісень, які співали ще наші бабусі. Думаємо, що у нас це вийшло.
Продовжує народні традиції і молодь. Славік Мошняга у новорічному фестивалі взяв участь вперше. Довелось побувати у ролі одного із головних героїв різдвяних святок. Каже, трохи хвилювався, але було цікаво.
Это коза, звездная коза, у нее во лбу звезда, и она приносит счастье.
Ця коза зіркова коза, у неї в лобі зірка, і вона приносить щастя усім в дім. Я сьогодні всім побажав багато щастя, добра і удачі у цьому році.
Більш всього мені сподобалось те, що тут багато дітей на сцені. Діти переймають наші обичаї, вони будуть продовжуватись далі. І, користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх жителів Придністров'я з святом Нового року, Різдвом Христовим, Василем і Святим Водохрещем. Хай щастить всім!
Більше трьох годин в залі лунали чудові пісні, колядки і щедрівки молдавською, російською та українською мовами. Всі учасники фестивалю були нагороджені дипломами, різдвяним хлібом і солодощами. А гості свята отримали гарний настрій і надію, що наступного року вони обов'язково зустрінуться з артистами, які зробили для них таку цікаву подорож до різдвяних свят.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, чотирнадцятого січня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі три-п'ять градусів морозу, вдень два-чотири тепла. У столиці вночі мінус два, мінус чотири, вдень три-п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.